Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Що робите? Чим смакуєте?
Чим смакуємо? О, дитина любить крем-мед з пасіки Мельніченко. Отаке всяке. Священник Олексій з дружиною, вони мають пасіку. Далі оці всі такі приправи до цього медочку. Що, Юліанчик, смачно? На, все. На ще. О, бачите? Якщо дитина смакує і дідусь смакує, то все нормально. Діти, подобається?
Подобається.
Подобається. Але Максимку, бери хлібчика до цього. Во, так. О, тому, хто хоче собі священника Олексія, то не в мене, то не я. Священник Олексій Мельніченко. З дружиною можна замовити крем-мед. До Дня матері в них там якась акція зараз. Раніше була акція від Філюка, зараз нема від Філюка, але є акція. Хто замовляє, значить, дві баночки, не дві, п'ять, то ще 100 подарок. Бо я ото годую дитину. О, мій маленький хлопчик. Мо трошки хлібчика, зайчику. Трошки хлібчика. Солоденьке таке. О, ти хліба не дуже хочеш, ти хочеш меду. Мед з малиною. Тобі зайшов, бачу. О-го-го. То йому багато не давати, щоб не було які висипки, але каже, що ніяких алергій на мед нема в дітей. Нема? Мій хороший. Благословінь всім. То посилання на тих Мельніченко я позначу їх. В інстаграмі в них є сторіночка, чи там в Фейсбуці, і можна замовляти. Тому на, синочку. О, мій малесенький, будь ласка. О, ану, дідуся. Хлібчика, медочку. Ну.